Українці надзвичайно змінили Канаду. І змінили Канаду українці. Ви тільки послухайте, послухайте, що я маю вам сказати. В кращий бік. Українці новоприбулі, які приїхали в Канаду, спочатку перший рік, знаєте, придивлялися, десь хтось ходив на склад, десь хтось пробував десь влізти, працювати, але українці не могли так сидіти, не могли просто-напросто працювати за копійки, за 15-20 доларів в годину. Українці хотіли чогось нового, якоїсь ізюмінки. І почали надзвичайно додавати. Побачили, наскільки є можливостей в канадському просторі, наскільки в Канаді добре і класно розвивати бізнес. І Канада – це ідеальна, одна з найбільш ідеальніших країн для того, щоб починати свій власний бізнес. І тут фактично любий може розпочати свій бізнес в любих сферах, якщо тільки мати бажання і пару копійок на початок та на старт. Тому українці розвивають бізнеси, відкривають бізнеси, додають, і канадці це бачать, говорять і вдячні, що українці працьовиті, працюють, сплачують податок і таким чином віддячуються країні, віддячуються прямим сенсом цього слова. Тому, друзі, всім вам хочу сказати, що ви маєте бути горді про себе і молодці, що ви показуєте хороший приклад про нашу країну, про нашу батьківщину за межами, звісно, України.